Привіт! Мене звати Діма Макагон, і сьогодні я хочу розібратись, як Україна готувалась до війни, бо мене трохи задовбали маніпуляції з приводу того, що там не було ніякої підготовки. Я вирішив в цьому покопатись, бо дуже багато всяких маніпулятивних графіків у нас шерить населення, дуже їм це все подобається. От, наприклад, отакий, і якщо казати саме про це, ну, очевидно, що він маніпулятивний, тому що тут навіть іде порівняння, чомусь порівнюють бюджет там не оборони, не Міноборони, а, наприклад, закупівлі обладнання, обмундирування з бюджетом Укравтодору. Ну, по-перше, обмундирування – це, ну, дуже маленька частина від всього бюджету оборони. Тобто це вже маніпуляція. Можна було взагалі там порівнювати закупівлю якихось берців, наприклад, і можливо б так сталося, що дійсно там в 21-му році їх закупили менше, ніж там в якомусь 15-му, умовно. По-друге, мене, якщо чесно, трохи здивувала цифра в 350 мільярдів від Укравтодору, тому що я знаю, що у нас взагалі весь бюджет України, він трохи там більше 1 трильйону, а тут третина бюджету йде на Укравтодор, якось це виглядає дивно. Тож я вирішив, ну, покопатися в цьому і розібратися, які ж дійсно цифри витрачалися на оборону, ну і заодно подивився, що там з Укравтодором. Ну, по-перше, якщо там от у нас тут іде дійсно теж цей графік по рокам, я вирішив теж, ну, подивитися, як з року в рік мінявся бюджет оборони. По-перше, потрібно зазначити, що у нас згідно стратегії оборони, оборонний бюджет має бути не менше 5%. І він дійсно такий був. Тож на 21 рік, останній такий перед великою війною, так, у нас було в бюджет закладено 267 мільярдів гривень, що становило 5,93% від ВВП. Це більше 5, і взагалі це, що закладено не менше 5%, це ми розуміємо, що в нас плюс економіка росте, з кожним роком ВВП країни збільшилось, і останній рік ВВП країни становило, от 21-й казало, що сягнули 200 мільярдів доларів. Тож з ростом ВВП і зростає витрати на оборону. Але є нюанс, дійсно, що в цій цифрі 5% від ВВП це не лише армія. Справа в тім, що великі кошти тут насправді йдуть не лише в Міністерство оборони, А саме сюди входить ще й Міністерство внутрішніх справ, і дуже велика цифра на них припадає, це 98 мільярдів. Далі Головне управління розвідки, там майже 4 мільярди, Державне космічне агентство півмільярда, СБУ 14 мільярдів. Взагалі ж на Міністерство оборони припало 117 мільярдів гривень в минулому році. Ну, тут якби можна казати, що дійсно, наче там Міністерство внутрішніх справ багато, розвідки багато, СБУ, але в принципі, з іншого боку, це теж все важливо для оборони. Ну і це от ми зараз розглядаємо на рік. Але мені саме цікавіше, якщо там все ж таки в графіки були закупівлі, порівнювалися там з тими ж дорогами, то я вирішив подивитись, скільки грошей от з року в рік витрачались саме на закупівлі. Ну і перш ніж про закупівлю, тут ще хочеться додати, що там в тому графіку дійсно маніпуляція з дорогами. Бо якщо ми подивимось, скільки дійсно витрачалось на дороги згідно аналітики Центру економічної стратегії, то там є цифра 132 мільярди, це з державного бюджету, і ще додатково було з міських бюджетів майже 40%, тому загалом становила сума, яка витратилась на дороги, 178 мільярдів. Але коректне порівняння саме державного бюджету, то це буде 132 мільярди, бо оборона теж з державного бюджету фінансується. Ну і взагалі невеличкий офтоп. Мені здається, це порівняння доріг та оборони не зовсім коректне, тому що дороги, логістика – це дуже важлива складова оборони. Особливо в нашій ситуації, коли ворог нас переважає чисельністю, засобами та оточив з трьох боків, і ми, знаходячись у центрі, нам важливо перекидати війська з однієї точки в іншу, і тому дороги – це важлива складова. Так, бронетехніці, можливо, і не потрібні там якісні дороги, але щоб забезпечити цю бронетехніку паливом, продуктами, припасами, ремонтом, щоб евакуювати поранених, потрібні якісні дороги, тому що це все відбувається саме за допомогою всіляких вантажівок, легкового транспорту, яке все ж таки по бездоріжжю не може пересуватись. Історично було так, що армії рухаються вздовж доріг, основні битви йдуть за важливі логістичні центри. Яскравий приклад використання гарної логістики продемонструвала Німеччина у Першій світовій, коли вона воювала на два фронти і дуже вдало це робила, перекидаючи війська Одна з найвеличніших їхніх перемог – це битва під Танненбергом, коли вони розбили російську армію. Одну вони її повністю розбили, оточили, а іншу змусили відступити. І це саме було зроблено за допомогою логістики, перекидання цих військ. Тоді, звичайно, це були залізничні дороги. Зараз, в принципі, автомобільні дороги так само можуть дійсно використовуватись. Але тут можна зважити, що дійсно було б непогано ще залізницю розвивати, хоча в Україні вона і без того доволі розвинута. Ну і зараз по дорогам основне постачання, коли у нас морські шляхи перекриті, авіація перекрита, у нас залізниця, вона не така, як в Європі, тому тут є теж складність з переходом з вузької колії на широку, а от дороги – це саме те, як нам дуже багато поставляють постачання, в тому числі і палива. Але давайте от дійсно, що у нас з не обмундируванням, а саме витрати на закупівлі озброєння, ну і туди дійсно входить обмундирування. Бо, мабуть, якщо ж порівнювати закупівлі, то це буде найкраще порівняння. І я зайшов на сайт Міністерства оборони, і в них там є в відкритому доступі, тому що у нас демократична країна, і дійсно це нормально, що держава каже, куди вона витрачає кошти. Дійсно, є якісь секретні статті, які не показуються, але загальні витрати ми можемо перевірити, кожен може скачати і подивитись паспорт бюджетної програми на кожен рік Міністерства оборони, і там саме розвиток, озброєння та закупівля. Взагалі, дійсно на розвиток озброєння витрачається невелика кошти навіть з усього всього бюджету Міністерства оборони. Тому що якщо ми там подивимось взагалі на бюджет Міністерства оборони, то там основна сума витрат – це, звичайно ж, забезпечення діяльності ЗСУ, підготовка кадрів, ну, тобто це зарплати і утримання цієї всієї структури. Це основна стаття витрат. Наприклад, у 2021 році з тих 117 мільярдів 89 саме йшло на це. І лише 22 мільярди йшло на закупівлі. Ну, до того ще було будівництво житла для військовослужбовців, там мільярд 200 мільйонів закладалось. І утилізація боєприпасів, теж доволі така велика стаття, 2,5 мільярди, а ще забезпечення діяльності Державної спеціальної служби транспорту 1,3 мільярди. Але от нас цікавить саме розвиток і закупівля, модернізація та ремонт озброєння. Те, що в минулому році було закладено 22,7 мільярди гривень.
Тож, якщо взагалі дивитись по рокам, як змінювався закупівля бюджету, ну, почнемо з паспорту 2017 року. У 2017 році обсяг витрат на розвиток озброєння складав 6,4 мільярда гривень. Це доволі таки мало, але вийшло доволі непогано. В наступному році, 2018-му, стрімке зростання майже втричі. З 6 стало 16,3 мільярди гривень. Це, ну, стрімкий доволі рост. Далі у нас в 2019 році теж був незначний ріст з 16,3 до 17,3 мільярдів. От 19 рік, отак у нас вийшло. Далі 20-й рік, у нас тут ще й влада змінилась. І теж все ж таки зростання бюджету продовжується. У нас росла економіка, Міністерство оборони більше отримало грошей і більше грошей могло виділяти на розвиток закупівлі, модернізацію озброєння. І от у 2020 році ця цифра становила 22,7 мільярди. І в 2021 році ця цифра, в принципі, майже не змінилась. Вона теж склала 22,7. Тобто, дійсно, в 2020 і 2021 році зміни не було. Але по відношенню до того ж 2019 року зміна відбулася суттєво, плюс 5 мільярдів гривень на закупівлю. Мені здається, ну, тобто тут у ці маніпуляції, що зменшувалась бюджет на озброєння, ну, це дійсно маніпуляції. Дійсно, мабуть, обмундирування могло зменшитись, але означає, що гроші на щось інше, наприклад, так, не на обмундирування, а на там якісь танки, наприклад, на якесь озброєння, тому що дійсно ви в минулому році могли закупити багато обмундирування, що вам в цьому році воно вже в таких об'ємах не потрібно, і ви в цьому році закуповуєте щось інше. Це нормально, тому не потрібно виривати якусь окрему статтю. От давайте тут окрема стаття мені зацікавила за ці всі роки, це витрати на наш флагман український, на гетьман Сагайдачний. Чому зацікавило? Тому що, ну, мені здається, не зовсім раціонально, як ми бачимо, витрачати такі величезні кошти на гетьман Сагайдачний. Тож, в 2017 році на нього витратили 91 мільйон гривень. Це саме на його ремонт та модернізацію. Далі, і там це окрема стаття. Далі, в 2018 році 447 мільйонів гривень, в 2019 200 мільйонів гривень, в 2020 36 мільйонів гривень і в 2021-му 436 мільйонів гривень. Тобто це теж можна було з цього всього зробити графік, і він би показав, що от в 2021-му більше всього витратили на флагман. Але це не означає, що це добре. Мені взагалі здається, що витрати на Сагайдачний доволі безглузді. Взагалі є така відома фраза Черчилля: якщо ви хочете розорити невелику країну, то подаруйте їй крейсер. Бо дійсно такі великі кораблі, вони дуже багато грошей витягують. І насправді, ну, мали б ми оцей чудовий модернізований гетьман Сагайдачний, ну він все одно не зміг би, ну, якби на рівних стояти проти російського Чорноморського флоту на морі. Тобто, ну, він не здатен протистояти все ж таки тому значно переважаючому флоту. Краще було б дійсно закуповувати, наприклад, ракети, наприклад, ті ж комплекси «Нептун». Це звичайно, така моя думка, і не експертна, а просто такого аналітика. Напишіть, що ви про це думаєте. Можливо, дійсно краще вкладати флот. Але от, бачите, ще й Черчилль за таке казав, що не зовсім ок вкладати невеликим країнам. Ну, Україна, вона не зовсім маленька, але за своїми фінансовими можливостями вона все ж таки не така потужна, на жаль. Ну і давайте взагалі подивимось, на що витрачались саме в останній рік, бо це теж інформація, в принципі, відкрита. І тут, взагалі, якщо ви побільше хочете знати, як там у нас з озброєнням, як у нас з обороною, то я раджу дивитись мілітарний портал. Вони це все аналізували, дуже довго і давно цим займаються. А я тут просто повитягав ці паспорти і так швиденько подивився, щоб це могло подивитись більше людей, тому що дійсно на мілітарному там треба годинами дивитись. Є, по-перше, інформація щодо перерозподілу кошт на ремонт і закупівлю озброєння в 2021 році. Дійсно цікаво, що от затверджують якийсь бюджет там в 2020 році на 2021, а він потім може змінюватись, і це нормально. І те, що от, наприклад, відбувся перерозподіл таким чином, що кількість проведеного капітального ремонту техніки збільшилась, військової техніки, з 1161 одиниці до 1321, тобто плюс 160 одиниць техніки. Це непогано, це плюс 10%. І от, можливо, якраз цей перерозподіл, він вплинув на обмундирування, наприклад, яке от носиться з тим графіком.
Тому тут треба дивитись на картину в цілому, а не на щось окреме. Бо ж так можна зробити красивий графік з закупівлями байрактарів, і там же картина буде зовсім інша на користь іншої політичної сили. Але це теж буде маніпуляція, тому потрібно дивитись на картину в цілому. А в цілому грошей на закупівлі від року в рік ставало більше. Так, можливо, якась там стаття витрат, таке як обмундирування, десь зменшилась, але, наприклад, закупівля техніки збільшилась. Ну і давайте більш так ретельно подивимося, на що саме витрачались гроші в 2021 році з цих 22,7 мільярди, що саме на обладнання, техніку. І тут найбільша стаття витрат – це закупівля і модернізація об'єктів військової техніки. Далі у нас витрата проведення НДДКР 1,2 мільярди. Далі створення інформаційної інфраструктури 50 мільйонів. На Гетьман Сагайдачний в минулому році багато грошей, 436 мільйонів гривень. Це один корабель. Один. І це не його нове там будівництво, це ремонт і модернізація. Забезпечення розвитку системи зв'язку 873 мільйони. Закупівля техніки зв'язку 190 мільйонів, капітальний ремонт об'єктів військової техніки 5,4 мільярди гривень. Доволі багато. Відновлення об'єктів військової техніки під державні гарантії 849 мільйонів. Забезпечення охорони держтаємниці, не знаю, як це робиться, але на це треба 29 мільйонів. І створення виробництва боєприпасів на фонді Міноборони 300 мільйонів. І ще на втаємничену для згадки у відкритих джерелах державну цільову програму заплановано витратити 7 мільярдів гривень. Доволі багато, і ми не знаємо на що. І нижче тут можна ще подивитись табличку, що тут на що витрачалось. І із цікавого мені так вразила цифра – це закупівля, закуплені, відремонтовані комплектуючі до боєприпасів. І в кількості їх 7,3 мільйони одиниць. Це дофіга. Я не знаю, що входить в ці боєприпаси. Це, мабуть, все ж таки там не великі, не 125, 152 міліметрові. Мабуть, це... Хоча я впевнений, що і вони туди мають входити, але, мабуть, це ще там можуть входити боєприпаси, такі як там для всіляких БМП, тобто 30-го калібру, невеликого калібру, тому тут така шалена кількість. Бо якщо б у нас було 7 мільйонів боєприпасів великого калібру, я думаю, що ми б там взагалі творили чудеса.
І так, я чув ще багато критики щодо там одне діло виділяють, а інше це саме освоєння коштів. Я вирішив перевірити, що там саме з освоєнням коштів. І от Рада національної безпеки і оборони 1 січня 2022 року, тобто це ще до війни, якраз вона звітує, що виконання складає 99,5%. І в тому числі вони тут пишуть, що це отримані комплекси Байрактар ТБ-2, а також ракети «Нептун». Звичайно, я не можу це перевірити, наскільки це так чи ні, але справа в тому, що я бачив, як працюють і «Нептуни», і вони дійсно працюють. Ми з вами пам'ятаємо, як виглядав до їх праці крейсер «Москва», флагман російського Чорноморського флоту, і ми дуже з вами багато бачили роботи байрактарів. Отакий от огляд, я дійсно вирішив його зробити, тому що вважаю, що зараз поширювати отакі маніпуляції – це шкідливо для країни, це корисно для ворога. І одне діло, якщо б це була хоча б правда. А коли це дійсно брехня, коли це просто маніпуляція, коли це щось там вирвано із контексту, то це шкодить країні. І я вважаю, що це роблять або люди, чесно кажучи, не дуже розумні, або дійсно вороги країні. Ну, або вони там, їм пофіг на країну, і вони заради своїх якихось політичних амбіцій це все використовують. Я вважаю, що зараз це точно не на часі, особливо коли це отака брехня. Пишіть, як вам це відео, і, можливо, хочете там про якісь ще аспекти подивитись, як ми готувалися. Це, бачите, такий більш економічний. Можна спробувати розібрати, можливо, технічні аспекти. Буду радий бачити вас у коментарях. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ! Пока!